Привіт. Привіт, я Володя.
Я Оля. А!
А ти на фотографії гарніша.
А ти взагалі на фотографії красавчик.
Я просто вивчив фотошоп, а так я деяке страхіття.
Ага.
Вже й прищі повискакували.
То від чого?
Хотюнчики?
А я на першому побаченні не сплю.
А що?
Бо мене так мама по-дурному виховала.
Я поняв. Ну що, тримай букет.
Ого, яка класна квітка.
Дуже гарно.
А чо одна?
Грошей шкода.
Нічого, і так викину.
Ясно, що викинь. Її і так вже хтось викинув.
Ну що, пішли в ресторан?
Та й ні, чо в ресторан?
Пішли.
А чо в ресторан?
Поїмо?
Я вже поїв.
Ще би я.
Ще би що?
В тебе така класна кофта.
То гуманітарка.
Ти що? Ходиш по секонд-хендах?
Ясно, що ходжу.
А чого я тебе раніше там ніколи не бачила?
Та я ходжу по вівторках, коли кілограм 16 гривень.
А, в акційні дні ходиш?
Я оптовик.
А? Чуєш? А наша тобі дівчина?
Чпекатися хочу.
Я думала любити.
Ні, я вже люблю одну. Але вона знайшла собі якогось хахаля, а я її буду любити, а з тобою буду спати.
<laughs> У мене похожа ситуація. Я з хлопцем зустрічалась 4 роки, а потім він знайшов собі молодшу, гарнішу.
Ага.
Вона відбила його в мене, і ми вже мали розписатися, але от хочу зараз так з тобою позустрічатися, йому трошки відімстити.
Стань, стань, стань. Вон моя йде зі своїм хахалем. Вон моя йде зі своїм хахалем.
Чекай, чекай, чекай. То ж мій хахаль. Так, ану обніми мене, обніми, обніми. Собі покажи!
Собі покажи. Палець показала.
Значить, я мушу йому відімстити.
Як?
Пішли в готель, проведемо ніч кохання.
Який готель? Ти взагалі за кого мене маєш? Готель на ніч. Мені 42 роки.